Більше сімдесяти різнопланових експонатів представили закарпатські митці. Усі роботи об'єднує жанр портрету. Презентовані роботи належать пензлям художників різних поколінь. Серед них і метри закарпатського живопису, і менш відомі художники.
Виставка «Портрет», вона дає можливість реалізувати якісь свої задуми, передати, можливість передати певні характери людські, долі, можливо, якісь ситуації. Це є такий, я би сказав, зріз певний і якийсь силует людини сьогоднішнього дня.
Відомий митець Володимир Микита теж представив кілька своїх робіт. Знаний художник приємно вражений. Незважаючи на популярність фотомистецтва, багато юних авторів звертаються до образотворчого мистецтва, особливо до жанру портрету. Адже саме він здатен відобразити людську душу.
Портретний жанр, він не, не був популярний, тим паче в нинішній час, коли вже фото з'явилося. Оказується, що молоде покоління береться, особливо викладачі художнього інституту і коледжу, які випускники серйозних вузів, от, вони такі працюють над портретами.
Неочікувано велика кількість молодих художників представили свої роботи. Серед них портрети викладача Закарпатського художнього інституту Олексія Федора. Автор переконаний, незважаючи на неодноразові персональні виставки, йому ще є чого повчитися у старших майстрів пензля.
Цікаво подивитися, то як цей жанр у нас розвивається, оскільки Закарпаття завжди характеризується своїми пейзажними роботами в основному. Того портрет це є досить рідкісно, але, як ми можемо переконатися, дуже цікаво вирішено це, от, ця проблематика.
Виставка триватиме до чотирнадцятого березня. В планах організаторів провести ще багато тематичних експозицій. Проте яких саме – поки таємниця.